Ну що, мої любі, доброго ранку. Я вважаю, що всі ви прокинулись з гарним настроєм, бо сонечко сьогодні світить нам яскраво, небо блакитне. Я вважаю, що все в нас з вами буде добре. Подивіться, малята, ми сьогодні з моїм другом їжачком хочемо вас привітати. Да, він так поспішав до нас на заняття, каже, ой, давно я в малят в гостях не був, дуже-дуже мені хочеться їх привітати. Ну то що ж, їжачок, в тебе є така нагода, кажи малятам доброго ранку і будемо працювати. Доброго ранку, малята, вітається з вами їжачок. Він нам нагадав, малята, що зараз яка пора року? Правильно, зараз осінь, а восени багато роботи і в звірят, і в людей. Бо треба готуватись до зими. Так, їжачок каже, що його лісові друзі вже майже підготувалися. Білочка запасла горішків і грибів насушила, ведмедик вже собі бірлогу, берлогу побудував. І їжачок, друг наш, теж запаси зробив, і яблучка насушив, і грибочки. Тож ми з вами сьогодні, малята, поговоримо про те, що відбувається восени у людей, як люди готуються до зими. Давайте ми з вами подивимось ось на дошку. Я вам такі великі-великі картинки приготувала. Я вважаю, що вам добре видно, да? На першій картинці зверху. Ви що бачите, малята? Так, правильно. Тут і хлопчик, і дівчата, та й цуценятко теж збирають всі листя. Бо восени що? Листя з дерев багато падає, правильно? І його треба прибрати. Але ж пам'ятайте, ні в якому разі спалювати листя не можна, бо ми з вами будемо забруднювати наше повітря і потім будемо всі хворіти. Тому листя з дерев, які опадають восени, треба зібрати в торбинки і вивезти на смітник. Ось тут восени ми бачимо, що дітки прибирають листя, яке опало. А на оцій картинці ми бачимо, що ще люди можуть робити восени. Так, правильно, вони збирають врожай яблук. А ще восени, малята, я вам покажу ось таку картинку трошки поближче вам. Восени люди поспішають зібрати врожай в садах і на полях. Яблука, груші, картоплю, капусту і соняшник, буряки та кукурудзу. Для годівлі тварин взимку запасаються соломою. До першого снігу фермерам треба виорати ґрунт, щоб посіяти на полях озиму пшеницю до наступного врожаю. Пам'ятаєте, я вам казала, що зернятка Можна висівати і восени. Воно ховається в землі, там тепленько. А якщо ще прикрита земля снігом, то зернятка чекають на весну, коли вийде весняне сонечко, добре пригріє, розтане сніг, який на то напоїть земельку вологою, і проросте наше зернятко і перетвориться у майбутнє колосся пшениці. Так, а тепер давайте по черзі будемо розглядати з вами. Так, картинки. Ось таку картинку велику ми вже бачили, а це маленька, да? Ми бачимо, що хлопчик і дівчинка збирають що, малята? Правильно, врожай яблук збирають і кладуть у кошики. Кошики яблука рум'яні, соковиті, солоденькі, буде чим ласувати взимку, так? Далі, що восени відбувається, ми теж бачили з вами велику картинку, а це маленька. Хлопчик, що він робить? Прибирає листя, якого падає восени дуже-дуже багато. Дерева звільняються від листя і взимку хочуть відпочивати. Тож наша з вами задача – зібрати це листя. І пам'ятайте, да, що я казала, ні в якому разі не розводити вогонь і не спалювати листя, бо це дуже-дуже шкідливо для нашої природи. Ми з вами будемо дихати потім брудним повітрям. Тож листя ми збираємо куди? В торбинки і вивозимо або виносимо на смітник. Так, ми казали, що восени ще люди збирають врожай, який є на полі. Це такі пізні культури. Картопля, буряк, кукурудза, соняшник. Так, і роблять що? Запаси на зиму. Так, щоб взимку було що їсти, треба добре працювати восени, зібрати весь-весь врожай. Так, правильно, мої любі. А тепер подивіться на цю картинку. Бачите, що ми казали? Що люди, особливо в селі, які тримають худобу біля хати, то хто там живе на селі, у фермера? Правильно, це і коні, і поросята, і корова, і коза, і вівця, і кролі, і всі вони потребують їжі. Тому людина треба їй подбати про це і зробити заготівлі сіна злітку. Бачите, он хлопчик і дівчинка їдуть на возі, який заповнений сіном. Так, треба заготовити сіно, щоб було чим годувати тварин взимку.
А яких тварин? Подивіться, бачите, я вам всіх пригадала, а ви подивитесь, да, хто тут є на подвір'ї сільському. Ві- Да, і корова з телятком, і кобила, да, з маленьким своїм. Да, правильно, так. І вівця, і коза, та й гуси там ще, й кури, кролі. Вони всі-всі потребують їжі взимку. Тому людина робить що? Запаси, да? Я вам казала, що вони будуть їсти взимку. Правильно, сіно. А сіно це що таке, маля? Це травичка, яка була на лузі зелена-зелена. Ось її дорослі потрібні скосити, а потім ще добре висушити, щоб вона не зіпсувалася, і потім годувати цим тваринам. Ну що, малята, ми з вами все-все наче пригадали, так, що можна робити восени. Восени люди збирають врожай і фруктів, і овочів. Ось і їжачок нам каже, що друзі його лісові теж продбали про те, що зима буде довга, холодна, а не треба буде щось їсти. Тому кожен із них добре-добре підготувався. Так, ну що, мої любі, я вам наче все розповіла, да? Вважаю, вам було цікаво це послухати. А наступне наше заняття ми з вами будемо навчатися вирізати і наклеювати овочі, да? Бо ми весь тиждень цьому присвятили. Ми з вами говорили про овочі, які ростуть на городі, да, і казочку читали, яка називається «Ходить гарбуз по городу». Ось про це ми говорили, а тепер ми будемо навчатися вирізати і наклеювати овочі. Ну що ж, ми з їжачком з вами надовго не прощаємось. Пусть у вас буде невеличка перерва, ви трошки відпочинете, і ми знов з вами зустрінемося.